триста тридцять дві гривні за пару — це мокасини жіночі FootFlex. Вони також із технологією FootFlex. У лоті буде десять пар, три тисячі триста двадцять гривень коштує весь цей лот. І будуть тут класні різні моделі. Ось такого сірого кольору модель, вона йде із устілкою шкіряною, а тут будуть устілки шкіряні у цих моделях, і з, вона ще й меморі там всередині, для того, щоб зручно було ходити. І технологія FootFlex зроблена для того, щоб е, було зручно вашій нозі, щоб гарно розподілялася вага для комфортного носіння та ходьби. З бантиками ось така красива модель буде. Потім будуть, буде ось така модель на липучках в цьому лоті. Вона легенька, бачите, відкрита, щоб було зручно носити. Буде, будуть ось такі моделі із квітками, їх буде декілька. Із такою теж е, FootFlex технологією, шкіряною устілкою. Рожевого кольору така модель буде із красивою коричневою підошвою. І ось такого буде ще е, з такого голубого кольору на липучці зі шкіряною устілкою і з такою ось класною підошвою. Розміри будуть тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок один, тобто лінійка розмірів. Ціна лоту три тисячі триста двадцять гривень. І щоб замовити його, ви вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів, заробляємо разом.